Сьогодні 11 листопада 2022 року. Заняття «Розвиток мовлення». Тема заняття «Про здоров'я треба дбати». Доброго ранку, доброго дня! Бажаю усім здоров'я й добра. Дітки, я побажала вам усім здоров'я і добра. Скажіть мені, будь ласка, що таке добро? Як ви вважаєте? Так, це коли люди допомагають один одному, роблять добрі справи, дітки діляться іграшками. А що ви подумали, коли почули про своє здоров'я? Що таке здоров'я? Так, здоров'я – це коли людина здорова, весела. Правильно, про це ми сьогодні з вами будемо розповідати на занятті нашому. Дивимось всі уважно на екран. Так. Дітки, давайте з вами подумаємо і пограємось в таку гру. Що таке здоров'я? Як ви вважаєте? Давайте будемо добирати слова до слова здоров'я. Що таке здоров'я? Так, правильно, здоров'я – це здорова їжа. Правильно. Це загартування. Правильно. Це дотримання режиму дня. Так, у свій час прокидатися, у свій час лягати спати. Правильно. Чистота вашого тіла – це теж, дітки, здоров'я. Звичайно, зарядка. Хто з вас робить зарядку? Так, я вважаю, що всі. Це дуже-дуже корисно. Ну, звичайно, вживання вітамінів. Так. Де знаходяться найбільшість вітамінів? Правильно, в овочах і фруктах. Ну і, звичайно, сон і відпочинок повинний бути. А які прислів'я про здоров'я ви знаєте? Може, хтось згадає?
Ну, є таке прислів'я: у здоровому тілі здоровий дух, так? Його, мабуть, знають і ваші батьки. Так, я трохи вам підкажу. Веселий сміх – це здоров'я. Здорова родина – здорова дитина. Найбільше багатство – це здоров'я. Правильно, дітки. Сьогодні до вас у гості прийшло сонечко. Всі ви знаєте, що сонечко, повітря і вода – ваші найкращі друзі. Сонечко для вас принесло дуже багато цікавого. Давайте зараз роздивимось, що ж воно нам принесло. О, ось такі схеми, дуже гарні. Так, дивимось на першу схему. Тут і віршики є. Слухаємо уважно, дивимось на схему і перевіряємо, чи правильно віршик відноситься до цієї схеми. Слухаємо перший. Дотримуйся режиму дня, живи по розпорядку, вмивайся, снідай і роби ранкову ти зарядку. Так, я вважаю, що правильно. Далі йдемо. Так, роздивимось наступну схему. Слухаємо. Умиватись треба зранку добре-добре милом, зуби чистити завжди, щоб ставали білі. Так, далі йдемо. Не забудь перед обідом руки добре мити, ну а ввечері ще й ноги. Як у бруді жити? Ви ноги моєте перед сном? Так, правильно. Подивіться, тут стоїть знак питання, так? Чи можна лягати з брудними ногами? Ну, звичайно ж, ні. Я вважаю, що всі ви миєтесь, і всі в мене чистенькі і здоровенькі. Так, наступну схему, яке принесло сонечко, дивимось. Розчешися гребінцем, що тобі купили. Фрукти, овочі не їж, доки не помили. Так, звичайно, всі ви знаєте, що фрукти і овочі треба мити перед вживанням, ретельно мити. Молодці. Порада п'ята. Так, дивимось.
Одяг свій ти бережи і складай гарненько. Там мікроби не живуть, там усе чистенько. Подивіться, які мікроби. Там вони не живуть, бо там прибрано, так, і дуже-дуже чисто. Молодці. Наступна порада. Щоб здоровим будь завжди, знай бо ти, дитино, що продукти вибирай повні вітамінів. А чіпси ніколи не купляй і здоровим ти зростай. Так, дітки, я вважаю, що багато хто з вас полюбляє чіпси. Так, я знаю про це. Але це дуже шкідлива їжа. Ви повинні це запам'ятати. І ваші батьки теж. А тепер сонечко нас запрошує до річки і загадує нам ось таку загадку. Відгадайте, дітки, що це таке? Мене п'ють, мене льють. Усім потрібна я, хто я така? Так, правильно, молодці, це водичка, звичайно. Ось такий віршик зараз я вам прочитаю, а ви за схемою уважно дивіться. Віршик цей називається, вибачте, «Вода – це диво». Дивимось з першого малюночку. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода – ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Ось такий віршик про воду, яка вона потрібна нашій землі, і не тільки землі, але й вам, і рослинам, і лісам, і садам, і полям, всьому-всьому на світі. Так, дивимось на малюночок. Зараз ми з вами трохи пограємо. Ми повинні продовжити мої речення. Я починаю, а ви продовжуєте. Я люблю свої очі, тому що я люблю дивитися і бачити щось нове, так можна сказати. Так. Я люблю свої вуха, Бо мені подобається слухати все навкруги. Так. Я люблю свою голову. Так, тому що мені подобається думати. Так, ось молодці ви які. А зараз ми причепуримося і підемо в гості. Повторюйте за мною чистомовки. Ся-ся-ся, гарне в нас волосся. Ся-ся-ся, гарне в нас волосся. Молодці. Ю-ю-ю, його помию. Ю-ю-ю, його помию. Шу-шу-шу, його гладко причешу. Повторюємо за мною. Шу-шу-шу, його гладко причешу. Ас, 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 красива зачіска у нас. Ас, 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 красива зачіска у нас. Так, молодці, дітки. Я думаю, що всі ви впоралися з цими чистомовками. Ну, може, намагалися, але впоралися. Добре. А тепер сонечко. Так, сонечко запрошує вас на прогулянку, щоб подихати свіжим повітрям, бо це дуже-дуже корисне. Ми про це вже з вами говорили, і ви повинні про це пам'ятати. Ось і закінчилось наше заняття, дітки. Давайте з вами пригадаємо, про що ми сьогодні з вами говорили. Так, ми говорили про добро, ми говорили про здоров'я, що треба робити, щоб бути здоровим, не хворіти, яких правил треба дотримуватися. А сьогодні я прощаюсь з вами. До нових зустрічей. Будьте здорові, мої дорогенькі!